Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Lutskyi deputat». Нагадаю, що вона створена для того, аби надати можливість депутатам Луцької міської ради прозвітувати про свою діяльність. Сьогодні впродовж двадцяти хвилин з нами буде deputat Луцької міської ради Андрій Григорович Kozura.
Kozura Андрій Григорович, депутатом Луцької міської ради обраний за партійним списком, член фракції партії «Наша Україна». Народився шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Любомелі. Закінчив з відзнакою Луцьку загальноосвітню школу номер двадцять п'ять. У дві тисячі першому році отримав повну вищу освіту за спеціальністю правознавство та здобув кваліфікацію юриста у Львівському національному університеті імені Івана Франка. У дві тисячі третьому році склав іспит у Волинській обласній кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури, отримав свідоцтво на право займатися адвокатською діяльністю та здобув професійний статус адвоката. Торік закінчив факультет післядипломної освіти Волинського національного університету імені Лесі Українки та здобув кваліфікацію спеціаліст з фінансів. Працює генеральним директором товариства з додатковою відповідальністю юридична компанія «Ліга права», член постійної комісії міськради з питань земельних відносин і земельного кадастру.
Вітаю вас, Андрію Григоровичу, у нашій студії.
Доброго дня і вам, доброго дня, шановні телеглядачі.
Андрію Григоровичу, ваш звіт. Я розумію, що ваші виборці мали можливість прочитати ваш звіт, як хтось користується інтернетом. Ви були ініціатором того, щоб депутати Луцької міської ради от звітувались перед своїми виборцями. Ваш звіт сьогодні є надрукований і на вашому особистому сайті, і на сайті Луцької міської ради. І все-таки ще раз розказати виборцям і усім лучанам про те, що робить deputat Kozura у міській раді, я думаю, що буде не зайвим. Я хочу сказати, що е, вас, про вас виборці багато знають, ваше прізвище на слуху, як кажуть. Я хотіла би до того, що сказано про вашу біографію, зачитати інтерв'ю, яке ви давали журналу Free Time. Там е, журнал так написав про вас, що темп його життя шалений, він швидко думає і відповідає, інколи різкий і має категоричну позицію, здається на все, він захоплений життям, вірить в свої цілі, має достатньо амбіцій і більш за все поважає конкретику. Ну, обожнює смак кави, але рідко її вживає. Я не буду вам пропонувати тут каву, тут є водичка, якщо вам захочеться, будь ласка. І тому, перше моє запитання, ваша така є справді життєва активна позиція, як от написав журнал.
Ну, ви знаєте, я переконаний, що, напевно, кожен з нас формує себе як людина, як громадський діяч, і, напевно, склад нашого характеру в тому числі визначається нашими генами, нашими професійними здібностями. І основне, щоб домінували конструктивні якби, фактори, конструктивні риси, направлені на становлення особистості, на взаємодопомогу. І е, кожна така людина, на мою думку, повинна докладати максимум зусиль для того, щоб справи в місті Луцьку, справи лучан, проблеми їхні вирішувались і справи йшли до кращого.
Отже, про справи. Ви вдруге уже депутатом Луцької міської ради, щось вдалося зробити за попередню каденцію, чогось недороблено, щось перенесли на цей час. Як вам, спочатку давайте розкажемо, як вам працюється тепер уже. Чимось відрізняється? Звичайно, відрізняються попередні депутати від нинішніх. Є хтось, що знову був обраний. І знаходити спільну мову. Ваші пропозиції, ваші резолюції, ваші пропозиції до певних якихось програм міських знаходять підтримку у ваших колег?
На моє переконання, якщо визначати склад ради попереднього скликання і склад діючої ради, то я не буду давати оцінку своїм колегам, однак хочу сказати, що в минулому скликанні домінували настрої більш такі помірковані, люди були старшого віку виважені, з значним життєвим досвідом. Що стосується даного складу ради, то вона характеризується більшістю політичних заяв, тобто активною позицією, принциповою позицією по багатьох політичних питаннях, тим більше, що спонукає до таких заяв власне дії дуже часто діючої влади. Власне, працюється з ким краще, на мою думку, і я в цьому переконаний, працювати краще, звичайно, з професіоналами, не принципово, з якого скликання це депутати, основне заглиблюється в суть проблеми, вивчати її зсередини і після того лише приймати будь-які рішення і вчиняти якісь дії. Якщо професійні якості є в депутатів, то, звичайно, домовлятися на основі пріоритетів, інтересів громади місцевої набагато краще і простіше, оскільки є розуміння, що така проблема є, ми її знаємо і хочемо вирішувати, і будемо докладати зусиль. І тому, якщо таке взаєморозуміння є, то будь-яка справа, будь-який проєкт, який вноситься в Луцьку міську раду, як на мене, повинен знаходити підтримку в колег навіть лише з тієї позиції, що таке рішення має оцінюватись через призму необхідності прийняття в інтересах територіальної громади.
Що можете віднести до тих своїх пріоритетів, яких було прийнято і запропоновано вами, проєктів, і що Власне, вони зроблені для громади.
Я не буду казати про свої власні досягнення, скажу лише, що, на моє переконання, здобутком Луцької міської ради було те, що ми, власне, внесли до регламенту Луцької міської ради ті положення, які визначають, що кожен deputat зобов'язаний звітувати про свою роботу. Я переконаний, що люди, обираючи нас, дають нам мандат довіри. Мандат довіри покладають, напевно, на нас якісь сподівання, і кожен виборець від нас має право і повинен запитати, власне, а що ви там робили? Протирали штани? Чи ви можете сказати конкретно, які справи ви вирішили, кому конкретно допомогли і в чому? Ось, власне, нововведення, яке було закладено в регламент стосовно звітності депутатів, дає право, право відповідно <clears throat> громаді знати депутатів, які працюють, які хочуть вирішити місцеві проблеми, і депутатів, які або не звітують, або не мають бажання такого звітування, оскільки немає про що, напевно, говорити. І тому це основний здобуток, що робота і депутатів, і Луцької міської ради стала набагато прозорішою. Що стосується виконання інших виборчих обіцянок, то, на моє переконання, дуже багато за останній рік зроблено в напрямку реконструкції дорожнього асфальтного покриття, оскільки освоєно більше тридцяти мільйонів гривень. І е, це просто показово і знаково, що стан доріг, ну, змінився. В нас в місті постав, власне, перехід, який називали вже іменами його двох екс-міських голів. І, власне, такий перехід є, і це показало зразковий приклад того, як влада повинна розуміти і проблеми підприємців, і повинна розуміти проблеми лучан в частині будівництва такого мосту. Тут вміле поєднання було інтересів і підприємництва, і громади міста Луцька. Такий міст є, від нього всі, на мою думку, виграють. Перехід є безпечним, підприємці мають робочі місця, до Дня Незалежності такий міст зданий. І мені здається, що Луцьк, лучани виграли від того, що такий міст постав. Не, не, для кого не буде секретом, що і я виступав ініціатором спорудження даного мосту, підтримував підприємців, якби, і результати, кажуть, є, це не просто голослівні заяви, факт відбувся, міст стоїть.
Андрію Григоровичу, може, трошки незручне для вас питання, але вихід із депутатської групи «Рідне місто», ви її, власне, мабуть, і ініціатором були, і створювали її, задекларували свою співпрацю із Луцьким міським головою і раптом вийшли. От це ваша позиція чи щось інше вплинуло?
Я думав, я приймав це рішення, але можу сказати, правда в тому, що я створював справді цю групу.
Об'єднувались, і я це заявляв неодноразово, навколо конкретних проблем у місті, навколо тих питань, які необхідно вирішувати, є на порядку денному. Відповідно, група з шести чоловік доросла до одинадцяти. І ви знаєте, мені, наприклад, на превеликий жаль, звичайно, прикро, що деякі колеги почали керуватися зовсім не тими засадами, на підставі яких ми, власне, створили цю групу, на підставі того, що ми підставляли плече Луцькому міському голові в реалізації наших виборчих програм і виборчих програм міського голови. Оскільки пріоритет групи змінився в напрямку, тобто почались якби відбуватися зовсім інші справи, акценти були розставлені не на принципові позиції і на підтримку, а зовсім на інші речі. Я не хочу тут казати про деяких колег і про ці речі. Тому я вважав, що краще мені вийти з цієї групи і в подальшому підтримувати Луцького міського голову в тих позитивних починаннях, які відбуваються, і на виконання тієї угоди, яка підписана.
Мгм. Ви вважаєте, що м, теперішній керівник е, зовсім принципово по-іншому поведе ось цю групу, е, як е, рідне місто?
Я не можу говорити за теперішнього керівника рідного міста, не хочу загадувати, час, як кажуть, покаже, оскільки по і людях, і по депутатах судять, власне, по їхніх справах. Я би говорив краще про справи, звичайно, про справи, оскільки оцінку, власне, і виборці, і люди дають, перш за все, справам, а не голослівним заявам і словам.
Про справи. Угу.
Поживемо, побачимо, час покаже.
Ну, то, власне, про справи. З чим звертаються до вас виборці? Бувають у вас прийомні дні, ви приходите там, приймаєте, чи ваші помічники, е, з чимось люди звертаються, як далі просуваються, як кажуть, їхні справи, е, до кого ви далі йдете, де ви вирішуєте їхні справи, чи це е, дахи дрібні, чи це все-таки ви більш е, вважаєте, треба стратегічно депутату вирішувати справи, тобто для всієї громади, а не для кожного конкретно, тому що те, що для громади, то є громада, то є кожен конкретна людина.
До мене звертаються виборці доволі часто, скажу відверто. Я щопонеділка о п'ятій годині веду прийом громадян, приймаю я на Коперніка вісім А, четвертий поверх, у кабінеті власному депутатському. В основному, з чим звертаються люди, ну, ви знаєте, для кожного своя проблема, напевно, найближча і найболючіша.
В основному стосується надання матеріальних допомог, вирішення проблем житлово-комунального господарства, оскільки має місце дуже часто і нарікання на надання, якість житлово-комунальних послуг.
Отут, до речі, вибачте, будь ласка, але ви за О С Б Б, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ви програму виробили. Як вона втілюється, ви вважаєте, в Луцьку добре? Хоча ми знаємо інформацію про те, що найкраще на Волині в Нововолинську це.
Я переконаний, що якщо ми дивимося вперед, якщо ми користуємося досвідом європейських країн, якщо ми хочемо реформувати тих стан справ, які є на сьогоднішній день, тобто підвищити якість житлово-комунальних послуг, покращити благоустрій, то ми повинні виходити з того, що основним локомотивом, який може здійснити реформування в даній сфері, саме є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Що заважає?
Майбутнє за ними, я переконаний, оскільки ініціатива в благоустрої прибудинкової території, в стані будинку, в стані мереж, які є в будинку, має виходити не від держави, а має виходити від конкретних мешканців. Вони повинні, перш за все, бути зацікавлені для того, щоб утримувати своє житло. А наше житло, я переконаний, і кожен мешканець це, напевно, підтвердить, не закінчується порогом нашої квартири, а закінчується, як мінімум, прибудинковою територією, яка оточує цей будинок. І коли кожен зацікавлений в належному утриманні цієї прибудинкової території, утриманні свого будинку, сам дбає, то, звичайно, люди будуть зацікавлені створювати об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На моє переконання, робота робиться, можливо, не так, не такими швидкими темпами, як хотілося в цьому напрямку, однак створений відділ. На моє переконання, необхідно давати більш ширшу підтримку об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, бо в нас виходить дуже часто наступним чином, що ініціатива наказуєма. Тобто той, хто вирішив взяти стан справ будинку в свої руки, не отримує нічого з міського бюджету, не отримує з державного бюджету, а відтак люди стають залежні самі на себе. Якби така підтримка була, то відповідно ініціатив по створенню таких об'єднань було б набагато більше. І, на мою думку, тут плече має підставити міська влада і загальнодержавна влада, оскільки, як я сказав, якщо ми хочемо змін, то об'єднання співвласників є таким локомотивом, який може реформувати дану сферу.
Про інше, ви говорите про те, що люди звертаються за допомогою і дуже багато за матеріальною. Свого фонду міський deputat, як відомо, немає. Як ви це вирішуєте?
Дуже часто люди звертаються, наприклад, допомогти отримати якусь інвалідність або виділити матеріальну допомогу. Відповідно, справді, депутати Луцької міської ради не мають фонду, з якого можуть виділити такі кошти. Я оформляю депутатські звернення, направляю на комісію, відповідно, яка є, клопочу за цих людей, якщо бачу, що справді така допомога необхідна. В Луцькій міській раді створена така комісія, відповідно, яка надає матеріальну допомогу. І в межах визначеного розміру така матеріальна допомога надається. Відповідно, в більшості людей, які зверталися до мене за такою допомогою, така допомога надавалася. Крім цього, я дуже часто клопочу е, виробити для людей, надати право і е, виробити дозвіл на безоплатний проїзд в громадському транспорті малозабезпечених верств населення, оскільки такі люди <clears throat> досить часто звертаються з такими клопотаннями, і вони е, дуже приємно, що вони позитивно вирішуються, і люди як мінімум економлять хоча б на проїзді.
Як до юриста до вас теж звертаються за юридичною допомогою?
Звертаються, звертаються і до юриста, і надзвичайно часто. В основному я даю е, консультації безкоштовно. Дуже часто оформляємо письмові документи для звернення до суду чи звернення до відповідного органу, який має в сфері своїх повноважень відповідну можливість вирішити дане питання.
А скажіть, будь ласка, над чим зараз, як кажуть, працюєте? От найголовніша проблема, яку ви вважаєте, треба вирішити зараз для ваших виборців, для громади Луцька. Що найперше треба зробити?
На моє переконання, необхідно е, спершу, спершу якби подумати, яким чином нам реформувати сферу житлово-комунального господарства. Бо це та сфера, через яку, власне, дають оцінку нашій роботі. Тобто кожен з нас їздить нашими міськими дорогами, кожен з нас е, живе в квартирах, відповідно, має можливість користуватися житлово-комунальними послугами і має відтак право сказати, дати свою оцінку дій якості надання цих послуг. І, на моє переконання, необхідно реформувати і необхідно вживати, я б сказав, таких першочергових дій в частині реформування житлово-комунальної сфери, що стосується якості надання житлових послуг, що стосується благоустрою наших прибудинкових територій, фасадів наших будинків, що стосується ремонту дорожнього покриття і так далі, так і інше. Бо це, як я зазначив, та сфера, через яку кожен може відчути, ефективно чи неефективно працює міська влада.
Отже, залишається нам, час завершується, залишається нам лише побажати активності і депутатам, і громаді у тому, щоб дійсно місто наше стало гарним і за допомогою в тому числі і депутатів Луцької міської ради. Я дякую вам за розмову. Час невблаганно вичерпався, а нашим глядачам хочу сказати, що це був deputat Луцької міської ради Андрій Григорович Kozura.